Скільки заплатили українським спортсменам на Олімпіаді двадцять двадцять чотири і скільки нагород вони отримали? Україну на Іграх двадцять двадцять чотири представляло сто сорок атлетів, які виступили у двадцяти трьох видах спорту. Україна завершила свої виступи з дванадцятьма нагородами: трьома золотими, п'ятьма срібними і чотирма бронзовими медалями. За золоту медаль держава платить переможцю сто двадцять п'ять тисяч доларів, за срібло сто тисяч доларів і за бронзу вісімдесят тисяч доларів. Тренери збірної отримують п'ятдесят відсотків від премії переможця. Також Україна входить в топ десять країн, які щиро винагороджують своїх переможців. Найбільше платять своїм спортсменам у наступних країнах. В Гонконзі за золоту медаль платять сімсот п'ятдесят тисяч доларів, у Сінгапурі за золоту медаль сімсот тисяч доларів і у Тайвані за золоту медаль шістсот тисяч доларів. А такі країни, як Велика Британія, Швейцарія чи Норвегія, не платять своїм переможцям і не дають жодних фінансових нагород для своїх переможців. А як ви вважаєте, чому ці країни не платять своїм